Ви просили, я зробила. Цього разу оглядаємо цікаві місця для дозвілля дітей. І почнемо з підготовки до школи. У центрі розвитку дітей здібні формують групи із трьохрічного віку. Окрім письма чи математики, на заняттях розвивають логіку, пам'ять та мислення. Місце знань можна знайти і у першому Варшавському. Із дітьми там вчать англійську, може позайматись репетитор. Величезна кількість і нестандартних занять, акторська майстерність, карате, шахи і навіть є групові із робототехніки. А от подбати про дитяче здоров'я можна, записавши малечу у басейн «Я пливу». Водичка тут надзвичайно тепла, басейнів одразу кілька. Тренери займаються із дітьми від трьох місяців до восьми років. А ще у Варшавському масиві живуть справжні балерини, адже до виступу на великій сцені їх готують у студії «Фаетон». Діти працюють із гнучкістю, здобувають першість у танцювальних конкурсах, а окрім балету малечу можна записати і на інші види сучасного танцю. Є у Варшавському масиві й місце, де збираються юні художники та керамісти. У майстерні «Артитюд» малеча вчиться малювати, створювати вироби із глини, діти плетуть із бісеру та в'яжуть. А ще тут проводять майстер-класи і арт-вечірки. До речі, покататись на дитячих авто у нас теж не проблема. Та й яке дозвілля без величезної кількості майданчиків, гірок, батутів, про які уже подбав забудовник. Тож Варшавський масив – це чудове місце, де є все для щасливого дитинства.